Патріотизм – це переконання, що твоя країна краща від інших тому, що саме ти в ній народився. В умовах війни цілеспрямоване систематичне формування почуття патріотизму, духовної та психологічної готовності до виконання громадянського та конституційного обов'язку щодо захисту суверенітету, територіальної цілісності є провідним. З чотирнадцятого по шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року освітньою агенцією міста Києва було проведено онлайн-тестування учнів десятих-одинадцятих класів з шістдесяти п'яти закладів загальної середньої освіти міста Києва. У дослідженні взяли участь тисяча шістсот чотири учасники. Організація освітнього процесу на уроках з предмета «Захист України» у закладах загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому навчальних роках здійснюється відповідно до законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, про військовий обов'язок і військову службу, про національну безпеку України, стратегії воєнної безпеки України, стратегії національно-патріотичного виховання, державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, положення про допризивну підготовку. Дослідження проходило у формі онлайн-тестування за програмою Тест Моніторинг ін ю а. Учасникам дослідження було запропоновано двадцять два запитання з обізнаності предмету «Захист України» та вісім статистичних запитань для обчислення індексу ставлення до патріотичного виховання. Розподіл учасників тестування у відсотковому співвідношенні сорок чотири і вісім відсотка дівчат, п'ятдесят п'ять і два відсотка хлопців. Найактивнішими учасниками стали заклади освіти Дарницького району. Складними виявилися питання з розділів «Збройні сили України на захисті України» та «Основи цивільного захисту». Максимальну кількість балів, яку учні мали можливість отримати, виконавши правильно всі тестові завдання, становило тридцять дев'ять, після шкалювання яких кожен учень одержав оцінку за дванадцятибальною шкалою і відповідний рівень навчальних досягнень. Програмовий матеріал з предмету засвоїли на високому рівні вісімдесят чотири цілих одна десята відсотка, на достатньому дванадцять цілих шість десятих відсотка, початковому одна ціла шість десятих відсотка, середньому одна ціла три десятих відсотка. На запитання, чи вважаєте ви себе патріотом України, так відповіли дев'яносто відсотків респондентів, ні – десять відсотків. дев'яносто вісім цілих чотири десятих відсотка опитаних люблять та поважають свою країну. шістдесят три відсотки опитаних в подальшому планують жити в Україні, п'ять цілих шість десятих відсотка в іншій державі, не визначилось тридцять одна ціла три десятих відсотка.
Понад шістдесят п'ять відсотків опитаних учнів десятих-одинадцятих класів спілкуються в побутовому житті українською мовою, а решта – російською. тридцять одна ціла шість десятих відсотка респондентів поважають своїх співвітчизників та відчувають себе часткою нації. Більше двадцяти восьми відсотків готові боротися за дотримання прав і свобод громадян України. Особливу гордість за Україну у двадцяти двох цілих семи десятих відсотка респондентів викликають видатні історичні постаті України. На запитання, чи робите ви щось для удосконалення свого фізичного стану, знань і навичок на випадок необхідності захищати Україну, сімнадцять цілих три десятих відсотка відповіли, що вивчають основи медичної допомоги. Майже сорок відсотків займаються фізичною культурою, спортом, ведуть здоровий спосіб життя. дванадцять відсотків не мають в цьому потреби. За результатами анкетування було визначено портрет учня-патріота. У сукупності всі названі якості визначають у старшокласників різні рівні сформованості готовності до захисту України. Їхню неповторність, своєрідність, індивідуальність, самобутність, нестандартність, оригінальність і специфічність. На дев'яносто відсотків ми патріоти. Армія потребує підготовленого резерву, і саме заклади загальної середньої освіти забезпечують виконання цього завдання, адже на уроках предмета «Захист України» сто відсотків допризивної молоді отримують початковий військовий вишкіл.